Ей, якби ж мені, якби ж мені, синку, не жаль.
10 січня 2024 року в Малині попрощалися з військовим льотчиком Владиславом Залістовським. Пілот бойового літака МіГ-29 загинув, виконуючи бойове завдання. Йому було 23 роки. Олена Залістовська, тітка загиблого військовослужбовця, говорить, що Владислав з дитинства мріяв стати пілотом.
Ну, от з дитинства я от маленького його пам'ятаю, він ще тоді любив дуже літаки, от в чому діло.
Максим, друг загиблого, говорить, що Владислав був професіоналом у своїй справі і від початку повномасштабного вторгнення здійснив десятки бойових вильотів.
Був веселий, завжди допомагав. Він був як наставник мій, тому що я теж хотів перевестись в військові, ну, повітряні сили. І дуже гарний був хлопець і професіонал свого діла, гарний льотчик був. Серйозні задачі виконував.
Ми були разом, напевно, десь близько 16 років, можливо, і більше. Тому що ми почали далі дружити після школи. І після школи, так як у нас кожного почалось своє самостійне життя, наша дружба не перервалася. Ми були разом і ми стали тільки більш сильніші, дружніші. І зараз я втратила не просто собі там однокласника, я втратила близьку свою людину, я втратила друга, який став мені от просто як братом.
Перша вчителька Владислава Лариса говорить, що хлопець після школи вступив до Київського військового ліцею, а після здобув освіту у Харківському національному університеті повітряних сил імені Івана Кожедуба.
Коли закінчив 9 клас, він вирішив піти в ліцей Богуна. І прийшов в школу після першої сесії. Такий худенький, обстриганий. Він взагалі був такий маленький ростом в дитинстві, але дуже такої гарної фізичної форми. От, він завжди такий був активний, але, знаєте, в дитинстві був такий надійний, він був справжній.
Від Президента України, Верховного Головнокомандувача Збройних сил України, прийміть цей прапор як символ держави, яку захищав до останнього подиху ваш син В'ячеслав.
А тепер мені тільки на небо дивитися і бачити його посмішку. Може, більш нічого не залишається. Може ж, кажуть, душі на небо. Він же льотчик, він ж так любив небо. Він там був просто як ас. Він такі робив репортажі звідти, і він так, ну, як він машину водив, так само він водив, керував самольотом.
Поховали Владислава Залістовського на кладовищі у його рідному Малині.